Захід з нагоди відкриття оновленого пам'ятника на честь вісімдесяти семи воїнів-односельців, що загинули в роки Другої світової війни, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
До слова запрошуємо секретаря Володарської селищної ради Сергія Вікторовича Миколаєнка.
Сьогодні в селі Зрайках відкривається оновлений пам'ятник Другій світовій війні. Під час Другої світової війни загинуло вісімдесят сім воїнів, які захищали нашу рідну землю. На жаль, через десятки років зараз також наші хлопці захищають нашу землю від російського загарбника, тому що ніхто не міг подумати, що через сімдесят років наш так званий брат наступить на нашу українську землю і повторить фашистське загарбництво, те саме, що зараз роблять і росіяни. Тож, пам'ять про наших ветеранів, ми сьогодні відкриваємо оновлений пам'ятник. Ми повинні пам'ятати історію, не забути те, що зробили наші діди і прадіди, вибороли нам мирну українську землю. І також ми повинні пам'ятати за наших героїв, які зараз захищають нашу землю, і пам'ятати тих, хто віддав своє життя за кожного з нас. Ми пам'ятаємо і ветеранів, і наших нових хлопців, які зараз захищають, і ніколи їх не забудемо. Вічна пам'ять всім загиблим, хто захищав українську землю. Слава Україні!
Просимо хвилиною мовчання вшанувати всіх, хто загинув в роки Другої світової війни, всіх захисників і захисниць, хто загинув за честь і волю нашої держави в сучасній російсько-українській війні.
Покладаються квіти до пам'ятника на честь вісімдесяти семи воїнів-односельців, що загинули в роки Другої світової війни.